Заступи, спаси, помилуй, сохрани нас, Боже, Твоею.
И вы же свидетельствуете, яко искони со мной есте, ся глаголах вам, да не соблазнитеся от сонмищ и женут вы, но придет час, да всяк иже убиет вы, гнится, службу приносите Богу. Слава Тебе, Боже, на слава Тебе! Перебування мощей святого великомученика Георгія Побідоносця у граді Білій Церкві. Ви знаєте, що ця святиня подорожує протягом місяця Україною. І всього одинадцять міст відвідує. І ми дуже щасливі, що число цих одинадцяти міст, зважаючи на те, що є двадцять п'ять обласних центрів і чотириста районних центрів в Україні. Не кажу вже великі міста, які обласного підпорядкування. І от у нас ці святині.
Και εγώ εκ μέρους ε, της Ιεράς Μονής και του καθηγουμένου της Μονής μας
А я как представитель нашего монастыря и нашего игумена
θα ήθελα να ευχαριστήσω πολύ πρώτα εσάς, σεβασμιότατε,
хотел бы очень сперва поблагодарить вас,
γιατί από την στιγμή που πατήσαμε το πόδι σας, το πόδι μας στην πόλη σας,
так как с момента, как наша нога ступила в ваш город,
η φιλοξενία και η αγάπη σας είναι μοναδική.
ваша доброжелательность и добролюбие по отношению к нам, она распространяется на всех братьев.
Спасибо, Господи.
Браті і сестри, дякую за те, що молилися. Потихеньку будемо вже рухатися назад таким же чином.
Прапорщики, сержанти, солдати, кадети, шановні воїни, правоохоронці, рятівники, ліцеїсти, кадети, дякую вам від імені духовенства і вірних Білоцерківської єпархії, яка включає в себе десять районів Київської області, що тут живуть і приїхали, за вашу участь у хресній ході з нагоди перебування мощей святого великомученика Георгія Побідоносця, покровителя воїнства, у місті Древній Юр'їв, Біла Церква. А ми подумаємо, як вам відзначити всіх, щоб ви і згадували з приємністю, і щоб це було вам заохоченням для подальшого вірного, старанного служіння батьківщині, українському народові. Дякую! Слава! Слава! Спасибо.